Астероїди, поверхня яких складається у нас з примітивної речовини, вона не пройшла температурний розігрів на, розігрів на початковому етапі еволюції, і ці об'єкти у нас мають е, низьке альбедо поверхні, воно м, зазвичай не перевищує десять-одинадцять відсотків. І вивчення фізичних параметрів таких астероїдів виконується різними методами, у тому числі і з використанням фазових залежностей блиску. Будуючи складену криву блиску, вдається з високою точністю отримати період обертання, врахувати вклад за амплітуду кривої блиску і привести фазову залежність до одного із максимумів кривої блиску, зазвичай до найбільш виміряного. Важливим фізичним параметром астероїду є, зокрема, його відбивна здатність альбедо, може бути поділена на три групи – помірне і високе. Близько сімдесят вісім відсотків відомих астероїдів більших за двадцять п'ять кілометрів у діаметрі у нас виявляються об'єктами з низьким альбедо. Більшість з них розташована у зовнішній частині головного астероїдного поясу і серед популяції зовнішнього поясу. Понад дев'яносто п'ять відсотків астероїдів зовнішнього поясу належать до цієї групи. І приблизно вісімнадцять відсотків відомих астероїдів належать до групи астероїдів з помірним альбедо, і групи астероїдів з середнім і високим альбедо складають решту, тобто чотири відсотки приблизно популяції. Також значущою характеристикою астероїда є у нас зміна його видимої зоряної величини з кутом фази. Ну, такий технічний більш термін для кута, що визначається між напрямками з астероїда на Сонце та на Землю, це у нас кут фази. Він зазвичай позначається як альфа. Тобто у нас, якщо об'єкт повністю освітлюється, то кут фази у нас нуль градусів. Астероїд також світліше за малих фазових кутів і тьмяніше при збільшенні кута фази. Зміна блиску у нас задається фазовим коефіцієнтом бета і зазвичай становить близько тридцяти п'яти тисячних зоряної величини на градус. Якби можна було використовувати цей фазовий коефіцієнт фази для всіх кутів, навіть там на малих е, альфа нуль градусів, то все було б добре. Але понад століття тому астрономи помітили, що у нас планети та інші тіла стають яскравішими, ніж очікувалося, на фазових кутах менше десяти градусів. І це у нас явище назвали опозиційним ефектом. Тобто, тому що планети або інші об'єкти, які перебувають за межами орбіти Землі під цими фазовими кутами, перебувають, ну, в опозиції, точці протилежній до Сонця по відношенню до Землі. І типовий астероїд збільшує блиск додатково на три десятих зоряної величини понад збільшення, що у нас враховане фазовим коефіцієнтом. Фазовий коефіцієнт у нас розрахований цією пунктирною лінією. Залежність зоряної величини від фази є однією з основних фізичних характеристик астероїдів, отриманих за допомогою спостережень. І перш за все вона дозволяє отримати абсолютну зоряну величину астероїда, яка є основою для визначення у нас альбедо і діаметра. Залежність зоряної, залежність Фазова залежність містить інформацію про фізичні властивості поверхневого шару астероїда, тобто механізми розсіювання світла, альбедо, шорсткість, пористість і показники заломлення матеріалу. І вона також використовується для визначення значення фазового інтегралу для розрахунку альбедо і таке інше. Фазову залежність блиску астероїда у нас можна умовно розділити на три ділянки. Ділянку опозиційного ефекту від нуля до восьми градусів, лінійну ділянку від восьми до вісімдесяти градусів і ділянку нелінійного зменшення блиску від вісімдесяти до ста вісімдесяти градусів. І усі ці три ділянки розрізняють для астероїдів із різною відбивною здатністю і формуються різною масштабною структурою поверхні. Це мікрорельєф, мезорельєф і макрорельєф. І інформація про область опозиційного ефекту фазової залежності дає можливість попередньо класифікувати астероїди за типом речовини поверхні. І нахил лінійної частини фазової залежності блиску показує кореляцію з альбедо поверхні, і ми можемо визначити через це якраз альбедо, і так і далі. Е, так. Угу. Встановлено, що поведінка блиску в діапазоні ефекту опозиції відрізняється для астероїдів з низьким, помірним і високим альбедо. Максимальна амплітуда опозиційного ефекту спостерігається для астероїдів з помірним альбедо С і М типу. Ну, це можна у нас пояснити спільним впливом двох основних фізичних механізмів, там, що спричиняють опозиційний ефект, це у нас е, тіньовий механізм та е, когерентне зворотне розсіяння, дисперсію амплітуд опозиційного ефекту порівняно з середньо- та високоальбедними астероїдами. Е, деякі темні астероїди демонструють широкий ефект опозиції з досить великою амплітудою, тоді як для деяких інших низькоальбедних астероїдів поведінка блиску практично лінійна, ну, до дуже велик-, дуже малих фазових кутів. І на основі поведінки зоряної величини при малих фазових кутах темні астероїди можна розділити на е, три групи. Близько двадцяти відсотків усіх досліджених астероїдів мають практично лінійні залежності фазового кута при амплітуді опозиційного ефекту десь менше шести сотих зоряної величини. сорок відсотків астероїдів показали широкий ефект опозиції, починаючи з фазового кута шість-сім градусів з амплітудою п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сотих зоряної величини. І десь приблизно сорок відсотків астероїдів показали вужчий ефект опозиції, починаючи з фазового кута близько чотирьох градусів і досягаючи десяти-тринадцяти сотих зоряної величини. Астероїди, які не показують нелінійного збільшення блиску поблизу, поблизу опозиції, як правило, мають дуже низьке поверхневе альбедо.
Серед астероїдів зовнішнього поясу, там групи Гільди і троянців Юпітера, виявлено ну, близько двадцяти подібних об'єктів. Не виключено, що їхню поведінку формують там лише поодинокі механізми розсіювання та тіньовий ефект. Зазвичай всі астероїди мають діапазон діаметрів від п'ятдесяти до двохсот кілометрів, а їхні фазові залежності блиску подібні, ну, подібні просто, з відмінностями в лінійних нахилах. Всі ці астероїди у нас належать переважно до спектральних класів P і D, які мають безликі спектри, такі з помірним і високим нахилом у видимому і ближньому інфрачервоному діапазонах. І на даному слайді можна побачити приклади типових фазових залежностей низькоальбедних астероїдів без нелінійного зростання блиску на малих фазових кутах. Тепер трохи інформації про сам астероїд Абастумані. Астероїд у нас був відкритий третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року радянським астрономом Пелагеєю Шайнат у Симеїзькій обсерваторії в Криму. Назву свою він отримав на честь Абастуманської астрофізичної обсерваторії. Астероїд розташований в зовнішній частині головного поясу, і ось ви можете бачити параметри орбіти на слайді. Астероїд у нас великий, близько ста кілометрів, і з низьким альбедо поверхні. І цей астероїд був класифікований як рідкісний астероїд П-типу. Оцінку періоду обертання та інших характеристик можна побачити також на цьому слайді в таблиці. Оцінку періоду обертання сімнадцять годин отримав у нас Грос у дві тисячі третьому році, а вже Дюреч у дві тисячі вісімнадцятому перерахував цей період на тринадцять годин. І що маємо далі? На цьому слайді ви можете побачити криву блиску, отриману Джоном Гросом. Тоді було отримано триста шість зображень за період з березня по квітень дві тисячі другого року. І ось ця крива блиску. А далі вже мої результати. Під час виконання цієї роботи було завершено обробку даних спостережень, отриманих протягом тринадцяти ночей з п'ятого десятого дві тисячі вісімнадцятого року по двадцять шосте нуль перше дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дані спостережень були отримані з нашої Чугуївської обсерваторії та Абастуманської астрофізичної обсерваторії. Шляхом накладання кривих блиску для різних періодів спостережень отримано складену криву блиску цього астероїда Абастумані. З максимальною амплітудою кривої блиску цієї позиції становить близько нуль цілих тридцяти п'яти сотих зоряної величини. І також ви можете побачити значення показників кольору на екрані.
Також було отримано детальну амплітудну фазову залежність астероїда Абастумані в діапазоні бі ві ар. Червоною лінією у нас показано апроксимацію фазової кривої H G один G два функцією з такими параметрами, що показані на екрані. Отримані значення параметрів G один і G два близькі до середніх значень для низькоальбедних астероїдів спектрального класу D. І фазова залежність не має опозиційного ефекту і є лінійною в усьому діапазоні спостережуваних фазових кутів з лінійним фазовим коефіцієнтом приблизно сорок шість тисячних зоряних величин на градус. Це вказує на дуже темну поверхню цього астероїда. І тепер висновки. В ході дослідження було визначено деякі основні фізичні характеристики спостереженого астероїда, тобто це період обертання, показники кольору бе ве і ве ер та абсолютні зоряні величини. Отримані фазові залежності астероїда не виявили позиційного ефекту, тобто це у нас ще один з таких рідких об'єктів, що не виявляє ефекту опозиції. І отримані дані для астероїда Абастумані разом вже з наявними даними для кількох інших астероїдів з низьким альбедо будуть використані для поглиблення розуміння природи цієї нетипової поведінки блиску.